Здається, всі люблять ліниві вареники. А якщо ще й додати начинку, це вже буде справжній вибух смаку. Спробуйте цей рецепт, і ви закохаєтесь з першої ложки. До кисломолочного сиру додаю яйце, сіль, цукор та ванільний цукор. Додаю манку та замішую тісто. Залишаю його постояти на столі хвилин п'ятнадцять-двадцять. До вишні у власному соку додаю крохмаль та проварюю все до згущення. У мене буде вишнева начинка, але можна взяти будь-які інші ягоди. Стіл дуже добре притрушую борошном, викладаю туди тісто та качаю ось таку ковбаску. Ділю її на дві та розкачую трошки тоншу. Нарізаю тісто на ось такі ось шматочки. Далі беру по одному та, постійно присипаючи його борошном, розминаю в ось такий ось кружечок. Кладу начинку та заліплюю вареник. Гарненько його ще раз обкачую в борошні, тому як борошна в тісті немає. Готові вареники викладаю на дощечку, присипану борошном. А далі варю їх у киплячій підсоленій воді після закипання одну-дві хвилинки. Ніжне сирне тісто, смачна вишнева начинка – ідеальне поєднання. А зі сметаною це ще смачніше, адже сир, вишня і сметана – це класика, яка ніколи не підводить. Зберігайте собі рецепт та діліться враженнями в коментарях. До зустрічі!